Всім привіт! Мене звати Добровольська Діана. Я учениця 3 класу ліцею номер 10 «Тріумф» міста Бердичева. Сьогодні я вам покажу дослід, який називається «Чарівний вулкан». Для цього досліду нам потрібна олія, склянка, барвник, розведений з водою, таблетка аспірину. Наливаємо в склянку олії. Тепер наливаємо в барвник у склянку. В другу також. Кидаємо таблетку аспірину. У нас виходить, що олія легша за воду, і вона піднімається вверх. Аспірин почав діяти з барвником. Коли аспірин розчиняється у воді, утворюються бульбашки газу, які підіймаються на поверхню, а це схоже на рух лави у вулкані. Дякую за увагу!